Тебе якщо спине поліція, далі підете, ну, пішком чи будете добиратись без авто, ще штраф ліплять. Він назвав суму, з якої я трошки прозрів. Ну, I don't have so much money. Блін, щось тут нечесно. Yes, ну, наконец-то є за що обісрати з України. Завершення історії з моїм мега щасливим авто, яке в один момент стало міським транспортом для лося сраного. Відео наслідків, якщо ви не бачили, можете глянути. Так от, ці наслідки я усуваю досі. На щастя, я знайшов класного майстра, теж з України, який не за всі гроші мені якісно усуває всі ті нюанси, які наробило мені то боже створіння з рогами. Саме більше, що постраждало, це лобове скло, бо воно прийняло найбільший удар на себе. І доволі довгий час я їхав з розбитим склом, заглядував в щелі, там, де трошки видно дорогу. І коли ми приїхали в комуну, один із кураторів побачив моє авто, каже: "А як ти взагалі їздиш з таким склом? Тебе якщо спине поліція, то ви далі підете, ну, пішком чи будете добиратись без авто, тому що вам не дозволять їхати далі, ще штраф ліплять, ну, по закону так". Але, на щастя, у нас біля хати прям є СТО. Куратор каже: "Давай, типу, підійдемо туди, спитаємо майстрів, може, вони зможуть замовити, зробити скло". Ми підійшли, він з ними перетер що там по-норвезьки. Я, звичайно, нічого не поняв. Потім питаю його, типу, ну як що? Він каже: "Да, типу, зроблять, вони можуть замовити". А кажу: "А how much?" Він назвав суму, з якої я трошки прозрів, тому що, ну, я не буду говорити цифру конкретно, але це майже пів авто. А я такий кажу: "Ну, I don't have so much money, типу, щоб зробити". Він каже: "Окей, я поговорю з босом, можливо, комуна вам оплатить ремонт". І я залишив автомобіль на ремонт і сам думаю: блін, щось тут нечесно. Навірно, ці гроші потім мені вичислять з виплат частинами чи що, не знаю. Пройшло трошки більше тижня, я забрав автомобіль. Нарешті я можу на ньому передвігатися нормально. Скло ціленьке, вже не буду виглядувати як пес. Нам на пошту трошки пізніше прийшов інформаційний лист просто про факт оплати автомобіля. І все. Ми навіть чули, що деякі комуни, не всі, якщо ти приїжджаєш без автомобіля і він тобі конче необхідний, і маєш бажання купити тут в Норвегії, то деякі комуни допомагають фінансово з цим. Це ще один лишній приклад людяності, яке притаманне цій країні. Багато в коментарях пишуть, це поначалу тільки, поживеш, побачиш, знімеш розові очки. Я не спорю. Але замість того, щоб сидіти і чекати подлянки зі сторони цієї країни, і коли вона, наприклад, з'явиться, я такий: yes, ну, наконец-то є за що обісрати з України. Але наразі я тільки хочу сказати щире дякую Норвегії за те, що вона робить для наших людей. А ви, якщо цим згодні, як завжди, підписка, лайк, коментар, дзвіночок. Всіх цьому в рота. До следующих відео.